Майже мільярд гривень – такий цьогорічний чернівецький міський бюджет. Депутати таки ухвалили рішення про його прийняття. Тому зарплати, комунальні роботи та соціальні виплати будуть профінансовані. Розпочали засідання сесії міської ради хвилиною мовчання за загиблими у сутичках на Грушевського та пам'яті голови ветеранів Павла Бажеріна. Після чого депутати від фракції партії регіонів зачитали заяву, в якій засуджують насильництво та кровопролиття, висловлюють щирі співчуття родинам загиблих та вимагають покарання винних.
Фракція партії регіонів Чернівецькій міській раді підтримує відставку уряду, розцінюючи цей крок як важливий фактор мирного врегулювання конфлікту в державі. Закликаємо всі політичні сили, громадськість, суспільство зупинити протистояння, вдатися до діалогу та компромісів.
Після чого секретар міської ради запропонував питання бюджету, які були останніми в порядку денному, розглянути позачергово.
Я прошу всі свої амбіції, всі свої особисті якісь інтереси залишити вдома. Зараз нам потрібно прийняти бюджет в першу чергу. Місто не може жити без бюджету. Від цього залежать виплати, заробітні плати.
Проте такі рішення, як і сам бюджет, підтримали не всі. Не голосували фракція «Свободи» та частина «За батьківщину». Голова останньої взагалі не був присутній при розгляді питань казни міста.
У мене були нагальні поважні причини не бути в міській раді на початку засідання.
Ви не підтримуєте той бюджет?
В редакції, звісно, не підтримую. Я вважаю його антисоціальним і вважаю, що сьогодні його прийняття недоречне, тому що не прийнятий обласний бюджет.
Свободівці після прийняття бюджету покинули залу засідань.
Наші подальші дії будуть виражатися в організації масових вуличних протестів і в подальшому блокуванні роботи міської ради.
Не погоджуються із заявами опозиції фінансисти. Вони запевняють, у цьогорічному бюджеті збільшені видатки на всі галузі. Він зріс порівняно з минулим роком на 70 мільйонів.
Запланували на рентгенапарат для поліклініки, для дитячої поліклініки, який вартує майже 1 200 000. Апарат УЗД для поліклініки другої на Лесі Українки. І так само ми плануємо, я не знаю, як ми хочемо вивчити питання, щоб облаштування стомат-кабінетів в школах.
На медицину виділили майже 150 мільйонів гривень, на соціальний захист – майже 300, так само і на освіту.
Основні захищені статті освітньої галузі в Чернівцях даним бюджетом забезпечуються. І ми, звичайно, дуже щиро раді всім вам, що ви нам додали 24 мільйони до того розрахунку, який дав державний бюджет.
На комунальну сферу виділили більше 100 мільйонів гривень, проте це лише 9% від всього бюджету. На такі кошти планують наступне.
Ми плануємо продовжити роботу з ремонту тротуарів, якщо ви звернули увагу, в тому році і центральна площа, і район університету. Ми плануємо завершити ремонт доріг в районі нашого університету, це вулиця Коцюбинського, Хотинських комсомольців. Плануємо завершити вулицю Богдана Хмельницького, завершити розпочаті об'єкти по вулиці По Боярка, по провулку Ентузіастів, ті об'єкти, які на слуху.
Крім того, комунальники планують реконструкцію котелень міста та теплопроводів. Наступна сесія міської ради запланована на 27 лютого.